Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі передача «Актуально». Гостем нашої студії сьогодні є голова Малинської районної державної адміністрації Володимир Миколайович Литвиненко. Вітаю вас.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, от як відбувалося, як завершився, вірніше, перший етап четвертої хвилі мобілізації в Малинському районі? Це питання є сьогодні актуальним, тому всі райони якби мали б забезпечити певний відсоток мобілізованих. Як мобілізація здійснювалась по Малинському району?
Дійсно, одним із ключових питань на сьогоднішнє є мобілізація. В Малинському районі план мобілізації виконаний на 82%, що є не показником, але є ряд причин, які цей показник не можна було виконати. Хотів би зазначити, що Малинський район є одним із північних районів, які постраждали внаслідок аварії на Чорнобильській атомній електростанції. І здоров'я наших громадян, наших жителів району підірване внаслідок цієї аварії. Тому більшість процентне виконання мобілізації зв'язане з непроходженням медичної комісії, що, на жаль, є фактом. Мобілізовано із 64 чоловік 56 людей – це сержантський рядовий склад, що є 82%. На жаль, із 8 офіцерів, які повинні були пройти мобілізацію, тільки 2 чоловіки були призвані по мобілізації, що є 25%, вкрай низько. Але ми над цим сьогодні працюємо, і я думаю, виконання, ну, будемо надіятися, що буде в майбутньому.
Охоче люди добровольцями йдуть, як, власне, з сільських місцевостей чи от з міста Малина, де більший відсоток добровольців?
Тут можна розподілити у нас Малинсько-Радомишльський військовий комісаріат. Він розподіляється на місто Малин, як місто обласного підпорядкування, Малинський район та Радомишльський район. Якщо порівнювати, то дійсно в Малинському районі відмов як таких менше, ніж в місті, але теж є проблема із врученнями повістками. Деякі люди не відгукуються, не відкривають двері, деякі зареєстровані по сільським радам, але на сьогоднішній день вони проживають або в місті Києві, або де виїжджають на заробітки. Тому проблема сільських голів, які, до речі, хочу подякувати їм за це, дійсно цю роботу виконують не так ефективно, як добросовісно, більш підходить це слово, добросовісно. І відмов процент дуже малий, хоча він дійсно є.
От сьогодні люди збентежені буремними подіями, які відбуваються на сході нашої держави. Скажіть, будь ласка, як вдається заспокоїти населення, правильно поінформувати?
По-перше, для того, щоб люди, знаючи з інформації, знаючи з телебачення і з газет про ці буремні події, розуміють, що від сходу до центру і до Житомирської області відстань невелика. Якщо ми на сьогоднішній день не захистимо східні областя, то завтра окупація, завтра російський окупант буде в Житомирській області. Це патріотичне виховання, це патріотичний дух. Він дійсно на сьогоднішній день є в Малинському районі, є у жителів Малинщини, і я, напевно, гадаю, що він не пропаде.
Люди це розуміють.
Люди це розуміють дійсно. І прикладом того є добровольці, які в першу хвилю було із 37 чоловік, половина тільки не пройшло добровольцями в зону АТО тільки того, що вони не пройшли медицинську комісію по стану здоров'я. Але процент добровольців радує.
А коли спостерігався найвищий відсоток добровольців, що, власне, коли відбувались перші хвилі мобілізації, чи ось уже коли останні відбувалися?
Перші, велика різниця. Якщо у першій хвилі мобілізації у нас 37 чоловік, то на сьогоднішній день всього 11 добровольців. Може, це говорить про те, що вичерпаний людський ресурс, або про те, що вже, маючи на увазі, бачачи, що твориться, да, реальна війна, об'єктивна це війна.
Що це реальна війна, так?
Ну, згас трошки такий патріотичний дух.
Якщо можете, скажіть, будь ласка, яка кількість сьогодні військовослужбовців перебуває в АТО, власне, уродженці Малинського району?
Малинського району на сьогоднішній день в АТО перебуває близько 74-78 чоловік. Дійсно, цифру не можу точно сказати, приблизно.
Ну, приблизно.
Але з усіма ними у нас є контакт з їми сім'ями, і особливу увагу ми приділяємо пораненим або ті, хто пострадали в зв'язку з діями в зоні АТО.
Скажіть, будь ласка, хто допомагав укомплектовувати ось цих військовослужбовців, які відправлялися на захист наших кордонів?
Велику допомогу цьому організували всі мешканці Малинщини, всі сільські ради, всі небайдужі люди, які приходили, приносили і речі, і їжу. Також велика роль у нас спрацювало те, що у нас була створена громадська організація «Малинщина», керівник Сергій Іванович Кучинський.
де було на сьогоднішній день перечислено біля 400 тисяч гривень на потреби наших бійців. Це сума немала, але щодня ця сума потрібна, щоб збільшувалась, тому що щодня приходять нові і нові поранені, нові і нові потреби. Але це на контролі як і простих малинчан, так як і керівництво району, так і керівництво і волонтерів громадської організації «Малинщина».
А хто найбільше допомагає? Простий люд чи, можливо, підприємці, бізнесові структури відгукуються?
Я б не розділяв би підприємства, бізнесових структур і простих людей. Є старенька бабуся, якій пенсія 1200 гривень, вона дає 100 гривень, і є велике підприємство, яке має в обороті 100 тисяч і дає 5 тисяч. Для цієї бабусі 100 гривень, яка дала на допомогу АТО, я думаю, це не менший вклад, чим 5 тисяч чи 10 тисяч, яке дає велике підприємство. Дійсно, відмов не було, дійсно, вони всі йдуть на зустріч, знаючи, що це таке і куди ці гроші йдуть.
Чи є важко поранені бійці, власне, уродженці району?
Да, на сьогоднішній день у нас в Львовській області є важко поранений сирота, і в п'ятницю 20 числа відбувся в Малинському районному будинку культури благодійний концерт на лікування, де було зібрано тільки готівкою 21 тисячу, де було перераховано на його рахунок і будуть відправлені на рахунку кошти на його лікування. На сьогоднішній день у Львівському госпіталі важко поранено знаходиться один із волонтерів, це Левкова Тетяна, біля його і всі медикаменти, всі матеріали, вся допомога, яка включає в себе і матеріальну, і моральну підтримку, йому надається.
Які можете назвати такі от волонтерські організації, які діють на території Малинщини, які допомагають як бійцям, так і пораненим?
Основна у нас і єдина така дієва на сьогоднішній день це громадська організація «Малинщина», яка включає в себе і волонтерів, і включає в себе тих небайдужих малинчан, які по своїй волі, по своїх громадських засадах хочуть допомагати. І хочу відмітити як керівника Кучинського Сергія Івановича, як Левкову Тетяну, волонтери, які з самого початку організації цієї Малинщини дуже багато зробили для того, щоб наші бійці, наші учасники війни на Сході мали якусь допомогу, якісь матеріальне стимулювання, якісь і моральне, і психологічну підтримку.
От ви кажете, у вас відбуваються періодично різноманітні там доброчинні акції, благодійні, так? Можливо, ще якісь ярмарки, можливо, якісь от фестивалі, щось, щоб от направляло, щоб допомагало от направити певний вид допомоги все-таки нашим бійцям.
Дійсно, у нас такі проводяться заходи.
Більш вони стосуються міста Малина, але й в Малинському районі також проводяться це все. У нас в місті, в супермаркетах стоять скринки, проводяться ярмарки волонтерів, проводяться у центрі дитячо-юнацької творчості дітьми, проводяться такі заходи, які спрямовані на те, щоб зібрати благодійну допомогу і передати бійцям АТО. Також різні фотоконкурси, прочитай книжку, подари бійцю. Проводилась на цій неділі, на цьому тижні проводилася у нас акція миру, де по школам району та міста були проведені уроки миру і надії, де малюнки, де вірші були написані і передані в зону АТО. Також у середу, 18 числа, була благодійна акція, де діти Малинського району та міста Малини були на екскурсії в Києві на вулиці Інститутській, де побували на тих подіях страшних, які були в лютому 2014 року. І всі ті подарунки, всі ті, що на уроках вони робили, вони привезли туди і положили, подарили нашим бійцям, які сьогодні називаються Небесної Сотні.
Оскільки ми вже згадали за Майдан, минув рік, як Майдан переміг, так, як загинула сотня бійців за справедливість, за незалежність нашої держави. Власне, Малинський район брав активну участь у тих подіях чи ні?
Да, Малинський район брав активну участь, починаючи з листопада 2013 року. Малинські активісти політичних партій, тоді опозиційних, «Свобода», «Батьківщина», «Удар», з самого початку брали активну участь у подіях на Майдані. І вже в березні місяці, коли вже відбулася Небесна Сотня, коли вже відбулися розстріли на Майдані, на сороковини, на 40-й день в місті Малині був вже поставлений обеліск Небесної Сотні, який по сьогоднішній день символізує ті відношення і ті, як би сказати, бачення майбутньої незалежної європейської країни, яку виборювали своїм життям, своїм подвигом наші брати, наші побратими у лютому 2014 року.
Як малинчани ставляться до цього обеліску? Вони свято шанують чи отак от, може, обмаль проходять собі, мовчки, ні?
У п'ятницю у нас були заходи, присвячені до роковин Небесної Сотні. Рік пройшов, як стоїть цей обеліск, і по сьогоднішній день там і лампадки горять, і лежать гірлянди зелені, і стоять квіти, і лежать і живі квіти. Тобто люди не проходять мимо всіх заживе.
бере цей обеліск, і дійсно малинчани знають, хто там, для чого цей обеліск установлений, і хто віддав своє життя найдорогіше, що є у людини, і за що.
От на вашу думку, скажіть, будь ласка, якби ж все ж таки Майдану не було, що б нас сьогодні очікувало?
Ми були б колонією Росії, були б тим би придатком Російської імперії, не було б незалежності, не було б свободи, ми не могли б не дихати свіжим повітрям, не знали, що б таке Європа, що таке європейські цінності, куди ми йдемо, і я дійсно вірю, що ми до їх прийдемо.
А давайте трохи поговоримо про переселенців. Отже, люди, яких теж настигла біда в східних областях нашої держави, їм теж нікуди діватися. Переселенці сьогодні по всій Україні, і, зокрема, на Житомирщині їх теж вистачає. Що стосується Малинщини, яка кількість переселенців, де вони сьогодні тимчасово проживають, чи вони забезпечені працевлаштуванням, ну, основні умови мають, ні?
На сьогоднішній день в Малинському районі проживає 56 сімей, 95 переселенців з Луганської та Донецької області. Перші необхідні умови їм надані. Є дах над головою, є необхідні побутові умови, є тепло, де були грубки забезпечені дровами, де не було посуду, дякуючи сільським радам, дякуючи місцевому населенню, забезпечені були і першим необхідними продуктами харчуванням і тим, що на перших порах треба переселенцям. Да, дійсно, їм тяжко, хтось з квартири приїхав з міста і в сільських умовах, але люди довольні і раді тим, що тихо, спокійно, що до їх віднеслися як до своїх, допомогу надається найменша. В центрі зайнятості людей поставили, хто хотів мати умови, хто хотів працювати. Декілька чоловік працевлаштували. У нас і так проблема із працевлаштуванням, але 4 чоловіка у нас працевлаштовано, хоча із 94 чоловік 44 пенсіонери приїхали. На перших порах вони забезпечені всім, на контролі. Декільком сім'ям надана матеріальна допомога на перших порах. І все, що вони звертаються, сільські ради, це в першу чергу сільські ради, голови сільських рад допомагають чим можуть.
Скажіть, будь ласка, ці люди, які приїхали у пошуках тимчасового прихистку, от як вони поставилися до малинчан, до наших людей, от, можливо, з якоюсь такою підозрою, з якимсь негативізмом, і яке ставлення зараз у них, власне, до людей?
Я спілкувався з одним із Донецької області, він казав, я думав, що приїжджав сюди, що я попадаю в край Бендеровщини, що я думав, що тут бігають з топорами, з вилами, це я бачив. Але коли я приїхав і мене із залізничного вокзалу прийняли з посмішкою, привезли, показали, Навіть пробачилися, що санузел не в хаті, а на вулиці. Мені стало зрозуміло, що і за Донбасом є цивілізація, є добрі люди, з якими по сьогоднішній день ми співпрацюємо і живемо.
Всі ми знаємо, що цих людей свідомо налаштовували проти українців, так? Тому в них і виникала ось така усвідомленість, що тут дійсно якісь ми бендеровці, фашисти, знущатися будемо з них. Але все ж таки ці люди з цим змирилися, так? І яка кількість діток серед переселенців? Чи всі вони входять до школи, до садочків?
Всі дітки, які з переселенцями приїхали, ходять у садочки, ходять в школи. До їх увага особлива, тому що це діти ранені морально. Дійсно, в колективах забезпечена така атмосфера, щоб ці діти розуміли, що вони осталися в тих же умовах, на тих же позиціях, що вони були в себе вдома, тільки поміняли географічне місце розположення. А відношення до їх, хоч сільської місцевості, але доброчинне, родинне. І я думаю, що вони не обділені якоюсь увагою, вони не в стороні і вони рахують себе одною сім'єю.
Ці люди теж там жили, мали домівки, жили, працювали, на щось надіялись, сьогодні втратили все. Звісно, психологічний стан важкий в цих людей. Чи працівники певних служб проводять відповідну роботу з переселенцями?
Да, у нас управління праці і соціального захисту з ними працюють. Працюють також з територіального центру. Люди психологічно, морально допомагають в першу чергу цим, щоб люди відчули, що вони в сім'ї, що вони не покинуті, що вони не забуті, що не тільки матеріальний, а й моральний дух дуже багато значить. Вони за це їм вдячні і раді цього, вони кажуть, тільки вони тут держаться. Хоча, ради правди, треба сказати, із 195 90 виїхало.
Виїхали в подальшому пошуку прихистку, так.
Подальшому, да, прихистку 95 осталося, а більше 90 виїхало.
Тобто ці 95 вони вже будуть якби тут, ну, постійно поки що проживати.
Ну, постійно, да, поки що постійно.
Чи були серед переселенців добровольці, які згодилися йти, власне, з нашими військовими захищати кордони? Чи молодих чоловіків не було, тільки пенсіонери і жінки з дітьми?
Жінки з дітьми, пенсіонери, були середнього віку чоловіки, але хто за станом здоров'я, хто психологічно не зміг уже вернутися туди. Ну, на сьогоднішній день це і не стояло так остро, розуміючи те, що виїхали оттуда, ставивши тут сім'ю, назад вертати, можна було б так і їх зрозуміти.
Угу. А що можете сьогодні от побажати чи порадити, от, власне, громадянам, так, добровольцям, патріотам? Як нам жити, як діяти, як це все оцінювати і усвідомлювати в подальшому?
Я хотів би коротко сказати, як у п'ятницю на благодійному концерті на мітингу. Шануємося, бо ми українці, бо ми того варті. Слава Україні!
Що ж, будемо сподіватися, що в нашій державі таки настане довгоочікуваний мир і злагода. Та наш ефір завершується. Я хочу нагадати, що сьогодні гостем нашої студії був голова Малинської районної державної адміністрації Володимир Миколайович Литвиненко. Я вам дуже дякую за змістовну інформаційну роз'яснювальну роботу, всім глядачам за увагу. До побачення.
Дякую, до побачення.